Країна-агресор Росія виробляє значно більше снарядів, ніж союзники України.
Мы развивали нашу военную науку и технологии. Нам чего-то еще не хватает. Мы видим барражирующие боеприпасы, там, беспилотники и так далее.
В США заявили, що Росія за останній рік виробляла зброю та боєприпаси швидше, ніж будь-коли в своїй сучасній історії, в тому числі за часів Холодної війни.
Росія тоталітарна держава. Там е, поставили завдання, тобто, незважаючи на там це вигідно, невигідно, будуть за це гроші платити там уряд чи не буде. Поставили завдання, у вас є завод, цей завод має виробляти то-то, то-то, ви виробляєте.
Російські артилерійські заводи працюють цілодобово. Крім того, Росія імпортує боєприпаси з Ірану і ка ен де ер.
Е, частину боєприпасів передає е, Корея, але вона вичерпала той запас, який вона мала, і не думаю, що вона там, ну, вона, заводи запущені, вони там працюють, але проблема не, не, не в тому, що вони там можуть виробляти чи не можуть. Якість цих снарядів надзвичайно низька. Сировина, вона так само ні звідки не береться. Сировину треба діставати. В першу чергу це має бути сировина для порохів. Їх, до речі, передає Китай.
За оцінками західних розвідок, Росія виробляє близько двохсот п'ятдесяти тисяч артилерійських снарядів на місяць, що майже втричі більше, ніж США і Європа виробляють для України.
Да, Росія виробляє більше. А тепер <laughs> підемо від того, чи корисно від того, що вони виробляють більше. Ще раз наголошую, якість цих снарядів і тих, що вони отримують з Кореї, і тих, то, то тих боєприпасів, які отримують з Ірану, і їхнього власного виробництва не дуже високої якості. Від цього страждає в першу чергу артилерія і ті засоби ураження, які використовують ці снаряди.
За словами американських і західних чиновників, темпи нарощування Росією виробництва все ще недостатні для задоволення її потреб.
Їхні масштаби використання артилерії зовсім не співставні з тим, як ми використовуємо. Ми використовуємо по визначених цілях, ми активно використовуємо контрбатарейну боротьбу і стріляємо досить влучно. У нас артилерія, яка має західне походження, і вона справді не потребує величезної кількості снарядів, а там десяток снарядів робить то, що може Росія робить і сотнею. Тільки за рахунок цього, не, не, не за рахунок кількості, а якості ми виходимо на паритет.
Україні боєприпаси постачають Євросоюз та Велика Британія, хоча вони відстають від Росії у виробництві снарядів для України у два-три рази.
Європа пішла двома паралельними шляхами, навіть трьома. Перший шлях – це е, намагання знайти е, за межами, прямо от зараз, от це, це те, що робить е, Чехія, за межами Європи і НАТО, і навіть е, в не дуже дружніх країнах знайти е, снаряди, викупити їх і передати Україні. Це один шлях. Інший шлях – це е, намагання е, відновити е, виробництво, яке вже є. І третє – це відкриття нових заводів.
За словами експерта, масштабно у всіх союзників України йде розширення виробництва, на яке потрібний час. До слова, у дві тисячі двадцять четвертому році снаряди для Зе Ес У постачатимуть і Сполучені Штати, які виділили пакет допомоги на шістдесят один мільярд доларів.